І ти давай, і ти давай, і ти давай, і ти мені давай. І я. Що ж, я ж вас вітаю з першим днем весни. Сьогодні вже 1 березня, нарешті скоро закінчаться ці морози і буде потепління, а там уже і літо, там футболки, шорти, можна на велосипед покататися. І сьогодні моя історія буде про те, як я один раз катався на велосипеді. До речі, оця рука, якою я давав вам 5, я її собі поламав. Ви колись собі щось зламали? Якісь? О, це ужасно, я вас розумію.
Моя мама зламала отут палець на правій руці, а я вивихнула мізинець.
Ой, ну добре, що не зламали. А, тільки був ушиб. Що ж, ця історія була літом, це десь було, я вже завершив 9 клас. І я в мами дуже сильно просив велосипед. В усіх моїх друзів був велосипед, а в мене не було. І я дуже-дуже його сильно просив. Я просив, просив, це бувало по декілька разів на день. І мені мама каже: "Ну ладно, куплю я тобі твій велосипед". Знайшли ми об'яву в газеті. Ви ще знаєте, що таке газета? Не забули? А, добре. Знайшли ми об'яву в газеті, і там був велосипед. Він неподалік від нас продавався. Пішли ми туди, подивились на той велосипед. А той велосипед був, він такий, ну, не дуже, він такий, ну, побитий, краска подряпана, колеса криві, кермо трохи дивиться вбік, гальма так собі теж, вони погано тормозять. Але і коштував він не дуже дорого. Він мені сподобався, тому я вже дуже хотів. Я кажу: "Ну давай вже купи, мені вже хоч би який, я його починю сам". Ну добре, купили ми той велосипед. Я на ньому катався, зразу приїхав, ми прийшли додому, я зразу поїхав до друзів, ми з друзями катались. І через 2-3 тижні в мене зовсім пропали гальма на велосипеді. Я ще перший день якось катався. Ну, в мене таке місце, там вони горка, ну, от горка вниз, підйом, і от я розумію, що я там з'їду, і там можна буде зійти, велосипед сам зупиниться, я встану з нього і піднімусь на горку. Я так катався, і мама дізналася, що я без гальмів оце катаюсь. І вона мені заборонила їздити. Каже: "Спочатку справиш їх, потім будеш їздити". Я такий: "Ну добре". Але я щось їх робив, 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 робив і так і не зробив. Щось в мене пішло не по плану. Так я й далі катався, мама про це не знала, вона була на роботі, я собі взяв велосипед і поїхав. І так я катався десь 3 дня. А на третій день я поїхав до свого друга.
До нього додому. Я живу разом з другом, недалеко він від мене живе, і ми живемо, у нас буквально десь там метрів 100 від нас, може, починається вже річка. Тобто берег, там річка. Я приїхав до нього, і він мені каже: «Мені треба спочатку вигуляти собаку, і потім підемо гуляти». Я такий: «Ну добре». Він взяв собаку, ми пішли гуляти. Він був пішки, тому що він собака, я взяв велосипед. І ми так йшли, я собі їхав, він йшов, собаку вигулював. І в нас там є така гора, така достатньо велика. І тоді були дощі, і та гора, вона така, її розмило, знаєте, така слякоть, там оці такі траншеї від потоку води. І воно потім було сонце, і воно висохло, і воно все таке неприємне. І я сам не зрозумів, як я поїхав з цієї гори, а в мене то гальмів немає. І ви розумієте, я їду, а там ж воно болото, засохше, і воно таке неприємне. І я їду, мене отако трясе всього. Я такий розумію, що, ну, там в кінці, а там ще в кінці отако їдеш, і там отако вроді як трамплінчик такий. І я розумію, що, ну, я не зупинюся, там уже, ну, буде мені дуже боляче. І я таки їду, дивлюся в бік, я бачу там кущі. Думаю: «О, надо в кущі». Я придивляюся, а там ті кущі, вони, і такі голки в тих кущах. Як ви заїхали в ті кущі? Ні, я теж думаю, ні, я не хочу туди їхати. Таки думаю, ладно, якось спущусь, надіюсь, буде все добре. І я їду, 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 і там уже той трамплінчик, я тако підлітаю з тим велосипедом, велосипед в одну сторону, я в іншу. Падаю, той велосипед теж падає, ламається зовсім. І я собі падаю, а в мене тоді такі часи були схожі. І я падаю, і в мене рука на камінь разом з тими часами, і в мене ламається тут кість. І це було дуже больно. І в мене були ушиби і на руках, і на ногах, і в мене тоді вроді як струс мозку був. Прибігає до мене друг, ну я, естественно, кричу. Друг спочатку думає, що я шуткую, але я вже кричу занадто довго, і він прибігає. Він дзвонить до моєї сестри, прибігає моя сестра, потім мене в лікарню, а в мене ще воно якось так поламалося не дуже добре, і мені його лікар вправляв цю руку якось, щоб можна було замотати бинтом. Я таки сижу, вже корчусь від болі, і в мене таке питання: чому я не послухав свою маму? Чому я не справив ті гальма, не потерпів тих 2 дня, не відвіз до майстра той велосипед, щоб його починили? Знаєте, Велик зламався, він ще досі у мене лежить в сараї, ніхто його так і не зробив.
А велик зламався?
Кулак розламався.
Майже. І, в общем, таке питання. Чому я не послухався своїх батьків? Ми дуже часто не слухаємо своїх батьків, тому що думаємо, що вони не знають, що для нас краще. Ми думаємо, що ми знаємо краще. Але наші батьки в 95% всіх випадків вони праві. Так, не в усіх, але вони в більшості праві, і вони нам бажають тільки добра, і вони хочуть про нас піклуватися. І я хочу, щоб ми слухались наших батьків. І навіть коли ви виростете, і вам вже буде здаватися, що ви знаєте, що і як вам робити, ви знаєте, що вам вдягати, ви знаєте, як вам рішати ваші проблеми, ви завжди звертайтесь до Бога, тому що Бог, Він знає все наперед, Він знає, що нам як і краще. Він знає на всі 100%, що буде впереді нас і що нас чекає. Тому, коли ви щось хочете робити, у вас будуть якісь проблеми, ви запитуйте Бога. І хотів один зачитати вірш із Біблії, Ефесянам 6 глава, з 1 по 3 вірш. Діти, звертається до вас Господь, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір. Така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Запрошую вас до молитви. Хто з вас бажає помолитися?
Господи, дякую тобі за цю історію, повчальну і цікаву теж. Допоможи, пожалуйста, щоб ми завжди слухалися своїх батьків. Амінь.
Амінь. Ще хтось бажає? Добре, тоді я помолюся. Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти нам преподаєш уроки. Ми вибачаємось за те, що ми не завжди слухаємо своїх батьків, не завжди слухаємось Тебе, але ми просимо мудрості, щоб Ти діяв на нашу совість, на наше сумління, щоб ми слухались Тебе, слухались своїх батьків, тому що ви для нас бажаєте найкращого і хочете, щоб було нам як умога краще. Ми все віддаємо в Твої руки, віддаємо наше життя в Твої руки. Амінь.
Амінь.
А зараз розказуйте віршики. Дівчаткам треба уступати.
Я знаю, що віруючим в ім'я Господа і хто покликаний за його постановою, все сприяє до добра. Римлянам 8:28.
Хто має Божого Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той життя не має. 1 Івана 5:12.
Молодці.
Не всякий, говорящий мне: Господи, Господи, войдет в Царствие Небесное, но исполняющий волю Отца моего Небесного.
Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев. Не любящий брата пребывает в смерти. 1 Иоанна 3:14.
Но кто на Господа уповает, обретает новые силы, как орлы расправляют крылья и побегут. Пойдут, не зная устали. Исайя 40:31.
Давай, принцеска, давай.
Просіть і просіть, просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять. Матвія 7.
Ай, молодець. Як прекрасно, що наші діти вивчають Біблію і розповідають нам віршики.